Олександр Анатолійович, е, вітаємо вашу команду з перемогою. Декілька слів по грі, що можете сказати про команду суперника та що у вас сьогодні вийшло, що, можливо, не вийшло.
Е, Доброго дня. Е, Дякую за вітання. Е, По грі важка гра. Е, У вас команда суперників е, добра команда, грає в комбінаційний футбол. Ми, якщо чесно, цього не очікували, чуть там диви- дивилися матчі. Якось по-другому вони в чемпіонаті області виглядали. Молодці. Ваша команда мені дуже сподобалась. Я знаю головного тренера. Е, Під його руководством грав навіть в Черкасах. Е, Ще одна гра, ще нічого не завершено. Я думаю, буде матч відповіді, га- також гарний футбол з обох команд. Ніхто не хотів поступатися, було б дуже багато бор- боротьби. Що не сподобалось, що судді не вміють контролювати, на жаль, ход поєдинку. До своєї, до вашої команди ніяких претензій, всі молодці.
Як взагалі вам е, поле і організація матчу?
Все сподобалось, на все достойно для цього рівня, на якому ми зараз виступаємо. У вас все добре поле, навіть П Ф Л, я думаю, друга, перша ліга. Добре поле, нам сподобалось. Прийом, все, все, все добре.
В другому таймі ваші лідери, ви багато замінили гравців. Е, це- В чому це пов'язано? Це ви вирішили при- приберегти їх на чемпіонат України, чи, чи це просто було так, ти- такі тактичні?
Е, Дивіться, у нас е, н- не всі лідери навіть є. У нас до цієї гри вже були пару чоловік е, з обойми травмовані. Е, Щоб не навредити м, деяким футболістам, ми їх замінили, да, щоб, е, тому що у нас кожні два на третій зараз ігри і області, і аматори, і кубок аматорів. І, на жаль, м, деякі отима- отримали травми, і будемо дивитися, наскільки вони випали.
Дякую вам велике і успіхів вам в майбутньому.